Близько 100 учасників в 30 різних категоріях, високий рівень підготовки та бойового духу. Таким був чемпіонат області з панкратіону, що відбувся в Чернігові 20 листопада. Під час змагань учасники з різних клубів області зійшлися на рингу, аби нарешті після довгої перерви показати все, чому навчилися.
Приймали участь чернігівські клуби, чернігівські вихованці в основному, була одна команда з мене.
Безпекова ситуація не дозволила розмістити всіх учасників в одному залі, тож організатори розробили певний план дій, аби максимально убезпечити спортсменів та глядачів. Змагання проводились в підвальному приміщенні клубу, а сам хід чемпіонату був поетапним.
Ми розбили всіх дітей на певний час. Приходило 20 чоловік, змагались, отримували нагороди, уходило і приходили інші 20 чоловік. Ну, але майже 100 учасників ми все одно прийняли на чемпіонаті.
Вражаюча кількість учасників та категорій, а разом з цим і переможців, доводить, що спорт в Чернігові розвивається в геометричній прогресії. А разом з цим поповнюється новими переможцями і збірна команда області з панкратіону.
У нас 30 категорій було, переможців дуже багато, призерів дуже багато, тому я всіх не можу отак от перечислити. Скажу лише, що чемпіони відібралися на наступний рік в збірну команду області і будуть представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях.
Близько 2 років спортсмени не виходили на подібні чемпіонати, адже не було потрібних умов. Спершу карантин, тепер повномасштабне вторгнення. Утім, пан Сергій запевняє, практика чемпіонатів потроху повертатиметься, адже у цьому є пряма потреба.
Я вам скажу, це не тільки досвід, зараз це і такий елемент моральної підтримки, бо тут були дійсно такі, знаєте, усмішки дітей, переможців, учасників. Ви б тут бачили, які були страсті у батьків, тут мами стрибали, кричали. Ну, це ви знаєте, це надихає.
Попри всі складнощі, які останнім часом нависають над сферою, спортсмени не перестають дивувати, виборюючи все нові перемоги. Тож нам точно є ким пишатися.
Насправді так у нас традиційно дуже сильна дитяча команда. Ну, там, мене порадувало так, десь вікова група 10-12 років, отака. Вони самі, напевно, юні, але ну, дуже-дуже професійні. Я думаю, що зараз на майбутніх чемпіонатах України ми будемо отримувати вже нагороди такого всеукраїнського гатунку.